Так, дивись, прикола. Треба закинути, наприклад, прямо, да? От я закинув, бач. Тик-тик. І удочку, дивись, як я беру. Тинь-тинь, ривочок, пауза. Тинь-тинь, ривочок, пауза. Тинь-тинь, ривочок, пауза. І він на паузі виходить. Буває часом отако, вимотуєш, так, щоб воблер з води не сильно не вискакував, що він перехліснувся до того всього, бач? Він бере. Навіть отако, як ти закинув, дивись, типу, закинув, да? І тако береш. Мотаєш. Тоже буває бере, але не завжди. Часом хочу оцього твіча. Тобто ривочок. Ти робиш ривок і катушкою, бач? Ну це треба ще прилучитися. І дивись, куди треба кидати. Наприклад, отут ти стоїш, да? Отут ти собі став. Став отак зручненько, чи тут. Треба кидати отако прямо під це дерево. І ведеш. І ведеш, і ведеш. Так, можна кидати нижче. Ось сюди, де він бере просто. Дивись, куди закидую. Оп. Нижче трошки. Він теж тут бере. І правіше. Або вище туди, як на цю гіляку, але там треба тормозити. Бо може закинути воблера прямо на ту гіляку, я вже закидував і обривався. І ще можна сюди закидувати. О, бач, вийшов. Отако. Тобто перед гілякою або за нею.
Не зашвидко.
Ні, він доганяє. Дивись, що робить. Ти бачиш?
А що за риба?
Жерех. Жерех, голавель, судак, сом, тут все.
Це не можна вилавлювати, да?
Це можна ловити. Знаєш, як закидати? Дивись, візьми удочку так. Дивись, от дивись, як я беру. Да. Дужку бери пальцем, тримай леску. Оп. Замах роби. Ас. Нічого, закривай дужку. Тик-тик. Чи нічого, зараз научишся. Може, стань тут, тобі легше буде закидати, тут гіляк нема. Отут во, вставай собі. Палець. О, бач, як я тримаю. Роблю замах і просто палець відпускаю.
Я понял.
Нічого, нічого, нічого. Тобі можна щось важче дати покидати. Да. Нічого, нічого, нічого. Вчися. Підмотуй. Тобі просто вчасно треба відпустити, поняв? О, вже огонь. Нічого, нічого. Вчися. Я теж не вмів кидати. Це нормально.
Тільки він клює десь за середини, поняв? Середина або як самовикиду. Жеріх. Ось у нас всі шанси є його впіймати. О! Бомба. Нічого, нічого. Я переживав, що ти закинеш кудись. <laughs> Треба докинути, правда? Нічого, нічого.
Зараз, блядь.
Балка терпіння. Він може ганяти тут, але і не брати. Ух, є! Є.
Хуя.
Хороший. Хороший, хороший. Лови. Ух ти. Ну це десь такі двуха.
2 кіло?
Да, десь 2 кіла.
Ти йобнувся?
Я тобі серйозно говорю.
Та в сраку.
Тільки з ним, бач, не треба спішити. Це дуже крепка риба. Це дуже крепка риба. Жеріх це, ну, типа, ну сом потужніший, звісно. І він взяв все чотенько. Я буду зараз його мучити. І тут вони клюють. Юра, в тебе всі шанси теж є впіймати. Просто треба головне закинути далі за. Тих, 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 тих. Бач, от кидай туди, де він вийшов. Слухай, він такий парень резвий. Давай, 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 давай. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Не хоче здаватись, бач. Я, якщо чесно, навіть не думав, що щось буде.
Єбать, риба, селедка.
О, дивись, ти чекай, не кидай, дай я його вже виведу. Він вже тут в березі. Зараз він трошки хай воздуха хлібане. Ні, це кілуха десь. Я думав, що десь два.
Єбать, диви, селедку зловив.
Да. Зараз він ще може ужити.
Його типу не можна їсти, да?
Він смердить тут порошком, я тобі кажу, як є. І дивись, як він сів, треба досить осторожно.
Да, я сфоткаю.
Тому що відосик зняти. Значить, він вже здався. Тепер треба підійти його і осторожно взяти. Бо він може ще стартанути.
Фух. От такий, коротше, друзі, жерешок. Добрий вечір. Що там зацепив, малий?
Не знаю.
Може, жерешок взяв? Або лящик. Бо я вже одного жерешка зняв, полторушечку.
Ага.
Ігор.
Славік.
Ну, тяни рибачок малий. Підсаку маєте?
Нема, не брав.
То хай мучить.
Не можу.
Може бути лящ?
Я думаю, може лящ.
Хоч би не щука, або не судак.
Лящ бачу вроді. Лящ.
Ні, бо він, бачу, з налови, бо буває часом і жерех б'є.
Я вже цього сезону зловив жереха.
Два.
Ні, ні, ні.
Ні? А, ляща забагрив.
О.
Почекай, почекай.
Не спіши, не спішіть, не спішіть, не спішіть.
О, диви за що.
На цикадочку. О.
Ну він не втіче ніяк, бо там я його прям за пузо конкретно зацепив. За зябри не бере.
Тих, тих, тих. Не спішіть, бо можете травмуватись самі теж.
Взяв?
Ага.
О.
О, людина втіче він десь.
Все. З почином вас. Чи ви вже щось зловили?
Ні. Перший сьогодні.
Ой, який красень.
О, гарненький. Дай ну. Ух, то це великий?
Взяв?
Да.
Може, плоскупці принести?
Я
У мене є.
Є?
На.
Ти тримай, ти тримай. Я йому прям гачком прям в пузо всередину всадив.
Дати?
Випускають.
Я не знаю, то типа, хочуть беруть, хочуть випускають, типа.
Короче, давай. Ох, їбать, такі ну чітко.
Ні, я підкрутив, поняв. Я закинув, він почав ганяти. Ну, дивись, у нас є ще шанс зловити. Ну, малий красавчик, я тобі скажу. Все, виважував, ну, типа, поняв, без зайвих цих от двіжняків. І ти так само, як рибу будеш тягнути, то, типа, фрикціон рукою не затримуй. Ти, типа, просто палку тримаєш і підкручуєш помаленьку. Бо якщо будеш чудить, то, типа, може бути і порвати. Так. Так, друзі, будемо завершувати нашу рибалочку з Юрою. Юра безмежно довольний.
Да, <laughs> дякую.
Я думаю, ми будемо його надалі практикувати, як ловити рибку. І я думаю, все вдасться. Воно не все зразу і все по-різному буває. Так що, друзі, до скорих зустрічей. Ми вернемось, думаю, вже будемо пекти окунів або щук, полюбе. Так що всім пока.